Вітаннячка, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш свіжий езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Саш, привіт.
Да, доброго дня.
Питання наших глядачів одразу з цього почнемо. Вони нам написали кілька, і я хочу з вами їх розглянути. Давайте почнемо із «Сімпсонів». Всі знають про цей мультсеріал, відомий американський мультсеріал, там багатосерійний. І от зараз таке склалося взагалі в інформаційному просторі така штука, що це пророчий типу мультсеріал, що багато подій, які в ньому зображалися, так чи інакше справдилися. Зокрема, там згадують про прихід Трампа як президента Сполучених Штатів у 2016 році, так і нині прихід Камали Харріс. Там була зображена жінка саме з таким, ну, ожерельєм, от, що вона буде главою Білого дому. Чи ви бачите, що дійсно цей серіал «Сімпсони», він є пророчим? Тобто, звідки там стільки такої інформації?
Там немає стільки ніякої насправді інформації. Ну, типу, ну, у нас...
А чого тоді так говорять?
Да, тому що люблять розганяти і кидати гівно на вентилятор. Насправді 1 100 000 один ролик, який пояснює від початку до кінця реакцію Сімпсонів уже на ті події, які відбулися. І в 99% випадках це сатира на події, які або уже відбулися, або фантазування до абсурду на події, які очевидно відбудуться.
Угу.
Тобто це не прямо, що типу вау, клас, ну типу, дуже люблять зараз зі штучним інтелектом бавитися і підстроювати якісь там, наприклад, зображення. Ти передивляєшся серію і розумієш, що там такого не було, тобто це вкид. Дуже люблять підтасовувати дати виходу або перезаливу серії, а дивитися ну, серію потрібно. Да, вам можуть впарити серію, яка вийшла після подій. Але ж ви ж подивіться на первинно, на офіційному сайті, коли була залита серія від самих Сімпсонів, а не перезалив на YouTube після потрібної дати, да, типу, або на перезалив на український, там, ну, наприклад, в переозвучці.
Угу.
Ну, тобто, бо проходить достатньо часу, допоки свіжі серії в переозвучці з'являються на українському ринку. 100 мільйон 100 тисяч 50 роликів просто, які в подробицях, тут навіть не я, в подробицях пояснюють, де вас намагаються намахати, понімаєте, з тими Сімпсонами. Але всі людоньки досі... Така історія була ще, знаєте, за часів мого підліткового віку, тільки тоді такі прогнози приписували мультяшному серіалу, який йшов, здається, по Ніколодіону, Джонні Браво. Такий там бігав накачаний чувак, біло-білий, з таким, ой, начосом класним. І там йому приписували в серіях, де, типу, горять башні вежі, як і начебто Джонні Браво серіал, типу, предсказав цю історію, і ще якусь історію, там, типу, такого ж формату.
Угу.
А насправді, ну, типу, фейкова, фейкова фігня. Таким же самим чином ми можемо з вами Якби кумекати стосовно скандального серіалу «Саут Парк», да, Південний парк, в якому, якщо так розібратися, то чуваки своїм стьобом теж багато чого до абсурду довели і спрогнозували.
Да.
Але це ж не про майбутнє і не про заговір, як це люблять розповідати. Коротше, підтасовка фактів. Давайте ми, ну, знову, шановні.
Заради, ну, маркетингу, щоб краще продавалося.
Ну, звичайно, ну хайп, ну вся ця історія. Люди завжди хочуть шукати таємних сенсів там, де їх немає. Автор написав просто про блакитні штори, але нам обов'язково потрібно побачити сенс блакитних штор у сумі і печалі, і тугою за рідною землею, яку закладав автор, який був у цей момент у вигнанні. Ну, та сама історія. А автор насправді просто писав, що там блакитні штори, все, які підсвічують кімнату, і ніякого таємного сенсу він туди не запихав. От, нагадую глядачам, всі, хто люблять конспірологічні теорії, ви можете мене не слухати, відписатися, не строчити пану Мирославу тут на каналі гнівних коментарів, яка я негарна людина, просто мовчки, от просто мовчки, тому що конспірологічні теорії я підтримувати не буду.
То виходить, що всі ми бачимо рівно те, що ми хочемо бачити.
Да. Рівно так само, як підтасовуються прогнози Ванги, рівно так само, як натягують як сову на глобус Нострадамуса цього, який настрадався вже по повній програмі, і прочу розмиту історію, яку можна підтягнути і трошечки підробити під потрібні обставини.
То виходить, що і Ванга то є не Ванга, і Нострадамус то не Нострадамус, як нам його зображують в літературі.
Ну, там взагалі він описував дуже багато подій, які були, і воно нічого не має спільного з прогнозами на майбутнє. Воно є постфактовою історичною реакцією, рефлексією. Це по-перше, ну, якщо читаємо історію, то виявляється, що все трошечки не так, як про це розповідають.
Ага.
А про бабусю Вангу ми робили з іншим каналом взагалі масштабний розбір. І чи справді там був якийсь смерч, чи його не було, і що там, і як там, і чи дійсно тітка, ну, коротше, спойлер, тітка працювала на КГБ. Здебільшого.
Ну просто з неї ліпили такий образ, що от там сліпа жінка, яка там бачить майбутні події, тобто вон там одразу, як тільки людина там ставала на поріг, вона одразу все могла вже про цю людину розказати. Ну, тобто, то все це виходить, що зовсім не так, як нам подавалося.
Ну, не зовсім так, давайте так, не зовсім так.
Угу.
Ні, вона мала вміння, безумовно, але її велика кількість прогнозів, таких політичних, глобальних, великих, вона пов'язана із роботою КГБ.
А от, до речі, бачите, дуже цікаво. А от чи правда побутує така думка, тільки що мені спало на думку, що У неї ж ви кажете, що якісь там здібності екстрасенсорні були, так? А чи не через те, що от вона втратила зір? Типу, знаєте, як якась компенсація відбулася? Це так працює?
Не зовсім. Там я ставлю під питанням факт того, чи був взагалі там смерч. Бо в мене випадало взагалі не про смерч, а про якісь зовсім інші травмуючі обставини, які до природного явища не мають жодного стосунку.
Окей. Дуже часто в коментарях можна побачити, такі там пишуть повідомлення, що от все, ви нічого не вирішуєте в цьому світі, бо масони та євреї керують усім світом. Тож, ну, масони та євреї керують всім світом.
Конечно.
Це так? Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Дуже часто в коментарях можна побачити, такі там пишуть повідомлення, що от все, ви нічого не вирішуєте в цьому світі, бо масони та євреї керують усім світом. Тож, ну, масони та євреї керують всім світом.
Конечно.
Це так?
Конечно, ми вами керуємо. Я же масон, і єврей, і рептилоїд, і хто там іще.
А хорошо ви так одразу.
І знову, дивіться, яка чордернацька історія у нас відбувається. Масонські ложа, оповиті таємницею, різною цікавою, хоча насправді являють собою, по факту, кружок по інтересам.
Да.
Ну, от серйозно. Первинно масонські ложа були створені для людей, для архітекторів та будівників і усіляких людей, давайте так, біля творчих, ті, які займалися благоустрієм своїх міст і не тільки в своїй державі, як місце, де вони, до речі, і ці документи є, і це можна перевірити, історичні нотатки, збиралися, і у них було заборонено говорити про політику і релігію.
Угу.
Якісь дивні віршителі суддів релігійно-політичних, якщо у них перше правило масонських лож було не піднімати питання політичні і питання релігійні, тому що там збиралися обговорювати зовсім інші будівницькі процеси, розвитки, економічні, оця вся історія. Тобто буквально кружок по інтересам, в який ти вклинитися міг по знайомству через певні типу ритуали, певних посвят, як будь-яке закрите суспільство. І за оцієї закритості почали налипати, наростати міфи, які додатково ще давайте так, розганялися екстравагантними персоналіями, які тулилися до тих масонських лож.
Там свого часу і Кроулі помотало, ну, причому добряче, який туди залетів, не побачив там нічого цікавого і погнав свою секту вибудовувати, особливо після того, як спробував, що таке китайський порошок. Ну, коротше, дуже багато цікавих моментів. Євреї.
Євреї, да.
Євреї, в принципі, ніхто не любить, як мінімум тому, що євреї чомусь, як би їх не гнобили, не спалювали, не ганяли по всьому світу, якимось чином загадковим для людей добивалися якихось успіхів. Тримали гроші, тримали банки, лікарські аптеки, ну і так далі, і тому подібне. І обов'язково у цьому треба вбачати не розум і вміння, да, там, комунікативні, і вміння вибудувати бізнес і не вмерти з голоду в канаві, а обов'язково якийсь страшний вселенський заговір. Ну, от, ну, бо євреї. А іще оця от вся прекрасна антиєврейська парадигма, вона тягнеться іще навіть до часів Другої світової. А компанії, які були напередодні проти євреїв перед Другою світовою війною, вони тільки підлили масло в вогонь з приводу якби, да, ненависті до єврейського народу. І ці наративчики залишилися, вони нікуди не поділися. Пропаганда того часу досі сидить у багатьох в головах.
І особливо вона, до речі, російською пропагандою заправляється і так доволі жорстко.
Так, так, от у цьому якби і момент. От у цьому і момент.
Хоча чимало євреїв в Росії є, ну саме російських, да, там євреї, і вони там на посадах, і нічого там.
Та чимало євреїв розкидано по світу, тому що їх гнали всюди і скрізь постійно.
Та, звичайно, звичайно.
Там переселення, вони постійно їх з одного місця в інше жбурляли, перепихували. Ну, про що ми говоримо? Народ не мав своєї нормальної землі, народ жбурляли пинками по всьому світу. І вони намагалися по тому світу там виживати і так далі. Ми маємо з вами велику кількість відомих євреїв, але це ж ошибка вижившого. Ми не знаємо історії, верніше знаємо, але ігноруємо історії тисячі євреїв, які не досягли успіху.
Ну, в нас це особливо загострене в Україні питання, я так акуратно скажу, оскільки, ну, у нас же ж, ну, чинний президент, да, там попередній президент, і якби в людей складається постійно таке враження, що от вони там дуже хитрющі, тому вони що хочуть, те роблять, а взагалі нас ніхто не запитує, а нам би було би краще, якщо б там українець, там такий, прям, знаєте, з Житомира би нами би керував. Що ви про це все думаєте, Саша?
По-перше, я не стадо баранів, щоб мною хтось керував. Ну, мені оце раболепство перед владою мене взагалі виморажує, тому що і ми, ну, ви себе в баранів записуєте, щоб вас хтось керував. Ми обираємо людей, які як менеджера, грубо кажучи, в компаніях і найомні директора мають компанію під назвою «Україна» будувати та розвивати. Те, що ми на місце генерального директора з вами вибираємо якогось постійно, А єврей він чи не єврей, він в першу чергу це питання до нас і до нашого вибору. І чому ми ведемося і зразу враз на якийсь хіровий популізм, в якому гроші бідним, землі крістіянам, і оця вся історія, понімаєте? А потім дивуємося. З приводу єврейської крові, і ще раз повторюю, кочовий народ, народ, який жбурляли по всій державі. У нас єврейська кров є у кожному другому. Давайте один одного в такому випадку, якщо ми такі страшні антиєврейські персонажі. Ну, типу, бо полазили, погуляли всюди і скрізь. От. Ну, типу, що будемо з цим робити? Там, я ж кажу, в кого не ткни. Третє коліно, четверте. Так що тепер робити?
Тут вже нічого додати, вичерпна відповідь. Далі. Глядачка пише: спілкувалася я із сусідкою, яка не приховує, що вона чаклує, на секундочку. І вона мені похвалилася, що домовилася з працівником кладовища, і той їй дав цвяхи від труни сторічної давнини. Вона це описувала як дуже потужну здобич. Я, чесно, нічого не зрозумів. Повний нуль в цьому <laughs> питанні. Я вам це його ставлю, щоб ви якось роз'яснили і мені, і нашим глядачам. А от вона пише, що глядачка наша дуже злякалася, терміново написала нам, от хоче знати, що можна робити із цими сторічними надгробними цвяхами.
О, та купу всього.
Наприклад,
Насправді, я як відьма, давайте зараз абстрагуємося від того, яка там ваша сусідка гарна чи не дуже, неважливо, да? Ми зараз абстрагуємося. Але я як людина, як шаман, як відьма, як людина в темі, да, я рада за вашу сусідку, вона реально урвала дуже класну штуку, яка на чорному відьомському ринку стоїть великих грошей. Реально вартує великих грошей. Це артефактні штуки, як і омив спокійника, мотузки, на яких обмилки, якими раніше омивали покійника, доступ до труни, оці всі пов'язки, зав'язки. Це магія кладовища. Ну, то це не круха. Це люди, які працюють з цими енергіями. Завдяки і за допомогою таких цвяхів, яким там 100 років із кладовища, там можна і порчу наводити, і відводи робити, і усілякі капості робити, і в той же час робити, наприклад, на добро, коли ми говоримо з вами про зняття серйозних негативів, або навпаки, там прибирання якоїсь непотрібної людини. Коротше, спектр використання таких цвяхів, він супер широкий. Від того, щоб попортити, проклясти і звести, до того, щоб ворога куди-небудь звести, ви поняли, на той світ, і хай він там собі тусить, або відвести хворобу, або обрізати якісь підселення, причепи і так далі, тому подібне. Ну, коротше, насправді інструмент кайфовий. Ну, я маю на увазі абстраговано з чаклунства. Це такі наші персональні чаклунські артефактні штуки. Ну, тобто це якісь речі, які мають глибоку історію, використовувалися у чаклунстві там, з часів середньовіччя, наприклад, і дійшли як інструмент, який потрібно взяти.
Ага.
Це я, читаючи, не пам'ятаю, яку книжку, уже там по якимось таким от згадкам, описаним стародавнім обрядом під час там, ну, періоду середньовіччя. Ми ухахатувалися, тому що була така фраза, значить, ритуал на гроші, на великі гроші, на купу золота. Треба взяти руку крадія. От руку крадія і проводити над нею маніпуляції. Я сижу, читаю цей ритуал, він, ну, якийсь там старовинний з якоїсь книжки, ну, типу, його як мінімум видають як старовинний. Я сижу і така, тю, так а хто мене впустить в Верховну Раду руку? Ну, типу, от розумієте, ну так воно так, ну, знаєте, жарт жартом, але, ну, потужна штука з артефактом, ну, типу, дуже потужно.
Потужно!
Тому, да, ваша сусідка дійсно урвала по домовленості, не знаю, чи платила вона, чи не платила, скоріше за все, вона в будь-якому випадку заплатила працівнику кладовища набагато менше, ніж це коштує на чорному ринку.
О, то я якраз про це хочу все ж спитати. Не знаю, наскільки це доречно. Якщо це недоречно, так і скажіть. Це недоречно, не хочу відповідати. Скільки за таке можна виручити?
О, там по-різному, там дивлячись те, з яким о, там починається з такса від 100 баксів і вище.
Ну, наприклад,
Наприклад, за якісь отакі там за артефакти, ну, з цвяхами важкіше, але це треба, щоб хтось мав доступ до таких старовинних трун.
за, повторюся, цвяхи.
Воно може коштувати і 300, і 400 доларів. Наприклад, поки мотузка з покійника стартує на чорному ринку від 350 баксів.
<laughs> Знаєте, той випадок, щоб краще, щоб я не питав, <laughs> напевно.
У мене там, ну, мене там, наприклад, там деякі прайси висять, ну, це по дуже там великим домовленостям, а є ще такі послуги, коли, там, наприклад, якщо ти чаклуєш, якщо ти там погосник або, ну, дуже такий чернушник, люди домовляються, там, тобі треба вкласти до якогось покійника там фотографію в труну, да, і це робить там працівник, або щось іще вкласти, це також коштує окремих грошей і входить до вартості ритуалу.
Напевно, так як... Да. Але тут прикол в чому, що, от, наприклад, якась там людина просто взяла там цвяхи, ну, звичайні там цвяхи, я не знаю, якісь старі цвяхи з гаража, там, да, там, яким там 20 років, і йде їх продавати.
Так.
Тут вона, звичайно, що може обдурити. Може. Як перевірити, Саш, от є якась, от ви б змогли би це побачити, цю різницю? От що це, наприклад, оце артефакт, от <laughs> я...
По-перше, діагностика, по-друге, зовнішній вигляд. Давайте навіть зараз від містики відключимося. Це ж історично ми ж розуміємо, ви зрозуміли зовнішній вигляд.
Да.
Перший – це зовнішній вигляд. Тобто цвяхи 20-30-річної давнини суттєво відрізняються своїм виглядом від цвяхів, якими забивали труну років 100 назад. Ну, вони прям відрізняються. Це перший нюанс.
Угу. Ну да.
Другий нюанс, в кінці кінців, діагностика. Третій нюанс. Частіше за все, люди, які знають, де його давайте так, можуть собі це купити для роботи, вони мають перевірених людей. Або чорнокопателів перевірених, де ти вимагаєш і фотозвіту і так далі, і тому подібне. Ну, коротше, ви зрозуміли, тих, хто дійсно може надати докази фізичні того, що він продає тобі те, що він заявив.
Ой, дуже цікаву тему ми копнули. Ну, все ж будуть у нас продовження в наступних випусках, будемо і розглядати. А зараз ми ставимо крапку і будемо завершувати. Дорогі друзі, дякую, що ви на сьогодні дивилися. Це був езотеричний випуск із шаманкою Сейраш на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Будь ласка, підписуємося до Саші, до мене. Я нагадую, що в Саші є два YouTube-канали. Один на політичну тематику, інший на езотеричну магічну. Тому посилання в описі під цим відео. Заходьте, підписуйтеся, ставте лайки і всього всім хорошого. Пока.